І все.
11-12 називається допи так допи.
Аби в тебе не було.
Я даю імітаційну гранату, обережно.
Бо.
Розійдіться.
Інтимну гранату.
Як її, сука, взять, блядь? О.
На 4.
Даю коннектор. Ні, в мене немає нічого. У мене 4 хає.
Так, з пальчиком там смерть.
З пальчиком смерть.
Да.
Іду подивлюсь.
Андрюха, хто не ризикує, то не п'є, чи що?
Пальчик, давай ти. Ага, нормально.
Ззаді.
Я бачу прямо.
Ззаді, тут, синій, синій, ззаді, тут.
Калаш.
Близько.
От суки.
Дембе, дембе, дембе.
Типу з тебе набив.
Ми вбили Б, дембе. Але газу тільки до повного.
Давай, давай, пізно.
А я бігу, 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 бігу.
Став. Став дефолт сюди, один один. Став, ти просто став.
Щось було.
Та то похуй, то фейк.
Стоп, ну.
Как отпиздить снеговика? Иди сюда!
На нахуй.
Ластів.
Там, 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 не, десь там.
Інформативно, блядь.
А він з'їво, а він, ну, взад пішов.
На.
Ага. Ну-ну.
Блядь, ти що, дурний? Кажи взад, зараз мені взад зайде, я буду як потім тобі в очі дивитися.
А, о.
Так, кумадосай, можна і в задницю. Блядь.
Та блядь, хто це?
Убийте вже того нахуй зеленого, бо він же мене харить. Він вічно вас вбиває, він вас погано влияє.
Дай сюди мені он нахуй.
Господи, як він довго жив.
Ай!
Що ти, сука, зробив, бля?
Наступив на міну.
Що я тобі, ну?
Ззаді, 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 ззаді.
Емки то нема, Емка то відлетіла. Дав нахуй.
Боже, от.
Є Емка?
Я
Ніхуя воно заб...
Ззаді, ззаді, синій, поможи мені, може, ти мене ще спасеш.
їбала в рот.
Я не вийду.
О, я живий! О, ні, я мертвий! <laughs>
<laughs> Суки.
Сука.
Який цирк.
Я їбав.
Андрюха, ти знаєш, я типа, ну, ти мені колега з групи, а ну десь, да. Де ти є? Чуєш? Дивись.
Що ти хочеш?
Чо, дивись, ззаду, ззаду, потримай.
Блядь. А ти чорт.
А, мене б'ють!
Потримати, каже, щас.
Мене б'ють.
Я поняв, де. Чекай, не пікай, не пікай.
Сука.
Я би тобі міг, але ти ган.
Типа розраховувати комплімент.
Ні.
Андрюха.
Ай сюди нахуй.
Андрюха здох. Обо зараз блюєш, давай. А, дякую.
<laughs>
Файний та скін. Пиздец файний.
Не дивись на мене. Каже, щас болію.
Скін такий, що на натурі блювати хочеться, то пиздец. О, я сам йду, мене поважають. Ой!
Ой-ой-ой.
Ой.
Там якісь проблеми з зеленим, чесно.
Зелений, що там? Який?
Мені пиздец.
Блять.
Там два.
Ой! Ой! Ну все, мені вбили. Нахуй то пікати, блядь.
Інфа, інфа.
Йой. Нахуй.
Можна я сюди побіжу на раз вийду?
Боже, я жахливо. Я поки то мікро настрою, півкатки проїбав.
Так, Б граємо, пішов. Пальчик, ти соло, мейн відкритий.
Тут близько є.
Я дам далеко гранаточку. А, хуйня повна. Морти, стань, стань сюди.
Все. Ага, стой.
Треба на інфу. Коротше.
Взяли навик.
Бачиш, не зря став. Топового типа вбили. Чекай heaven, чекай heaven. Прямо.
Є.
Як топово, типу, вбили, як Андрій живий? Що за А, Андрія вбили, блядь. Сука.
Обідно, що я, сука, ні разу не попав в
Чекай, мені МК надо.
<laughs> Що ти тянешся до людей, не дебіт, що?
нього.
Обережно.
А, бля.
Там сидить.
Тихо, дайте звук, я криса є.
Треба йти.
Треба йти, старий. То під нами розполагаються обставини, дайте звук.
Там авап.
Ні, не йди, а помалу. Чекай, не двіжуй на.
Я понимаю, я ж тебе чекаю.
Тихо. Походу нині не дождешся. О! Халява. <laughs> Ой, чекай, чекай, бо тут.
Ріж хуйню твою.
Бля. Ну ти до. Ну, дебіль. Та не ти.
Та ні, ні, ні.
В сайті тут диму є, але акуратно. У конекторі сайт. Зараз буде ти, Зеня. Чекай. Конектор дивиться АВП.
Да, кон є.
А ну, фейкани, але фейкани.
Там та ти
Бо він з дима виходить на тебе зразу. Він тебе. Ти мене, бля, слухаєш?
Кон тип, кон тип, кон тип.
<laughs> Став, став, став. Долбойоб. Я не нинішній нахуй. <laughs> Я вчорашній. А у вас хліб свіжий?
Ти сам на пленту.
Я сам в грі. Алло, електронік.
Та я їбав пікать, в мене 3 копейки.
У мене 4.
Тип за.
Там АВП, там.
Тихо, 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 я чув, тихенько, оу. То все через тебе. Дифузи, не фейк. Так, геніально.
Тікай.
Мене не йоб. Типу, блядь, у вас умер. Скиньте 700 гривень.
Мені подобається, один угорає, один на серйозки грає.
Слухай, блядь.
А можна по зеленці піти?
Можна.
Можна, давай, сейчас тоже прийду туди. Тільки там вже будуть уйобки з оружием.
Чого, Андрюха, твої кінти будуть? <laughs>
Дивись сюди, дивись справа.
Ні, не буду.
Да.
Йдем, погнали. Оу, блядь, мене в'їб. Мейн пішов.
Прав? У, електро.
Тихо, дайте звук. Зараз.
Право, право.
Ага.
Тихонько, тихонько, дайте звук. Ой, давай, їби мене.
Тихо, тихо.
Ти кажеш мені тихо, щоб я сам собі не мішав грати.
Да.
Я не тобі, я не тобі, не тобі.
Блять.
А? Десь топнуло.
Ну, ти інформатор їбать, туо.
Да.
Ай-яй-яй, видиш? Ти мені під руки дивив.
Нічого.
Та питай, бомба, що робиш? Оу! Чоловіче, блять.
Страшно.
Та сникайся нахуй, що ти робиш? Оу! Іде, їбаш.
Я панікую.
Defuse, defuse.
Андрій тобі пода дасть.
А нахуй ти мене вбив, бля, я не поняв приколу.
Та твоя башка була на ньому, ну що я винен чи що?
Пуля дура.